Мене звати Максим, мені двадцять років. Навчаюся на третьому курсі в одному з київських університетів. З самого початку я не хотів жити в гуртожитку, не люблю тіснитися з купою сусідів, спати на стареньких ліжках у кімнаті з чужими людьми. До того ж, у мене досить нестандартний графік. Після пар я часто працюю у нічні зміни, а повертатися в гуртожиток вночі незручно. Тож, порадившись із батьками, ми вирішили, що вони допомагатимуть мені з орендою житла в Києві, аби я мав більше спокою і можливостей підробляти. Для мене це було велике полегшення, оскільки в столиці знайти бюджетне житло самотужки непросто. Я вдячний батькам за підтримку, при цьому на власні потреби, продукти, розваги, інколи одяг, я заробляю сам. Працюю на кухні маленького закладу швидкої їжі неподалік вокзалу, готую шаурму, бургери, хот-доги, загалом стріт-фуд. Здебільшого виходжу на нічні зміни, бо тоді платять трохи краще. До того ж, уночі менше клієнтів, і я встигаю ще й робити якісь завдання з університету в перервах. Що стосується особистого життя, то я раніше мав стосунки лише раз у житті, точніше, майже стосунки. У восьмому класі я закохався в однокласницю, назвемо її Русалочкою, бо вона мала довжелезне красиве волосся. Цілий рік бігав за нею, носив подарунки, писав записочки, намагався жартувати, щоб звернути на себе увагу. Однак вона так і не відповіла взаємністю. Тоді я сильно переживав, але з часом змирився, бо був ще підлітком. А от тепер, на третьому курсі, я дійсно зустрів дівчину, з якою у нас виникли справжні серйозні стосунки, назвемо її Аліною. Спершу ми просто спілкувалися в компанії друзів, разом ходили на каву. Потім все переросло у щось більше, і вже через кілька місяців Аліна переїхала до мене на квартиру. Спочатку я був у захваті, бо хіба не круто жити під одним дахом із коханою людиною? Я думав, що це чудово, ми будемо разом готувати, разом прибирати, а найголовніше – розділяти витрати. Адже якщо мешкати вдвох, логічно було б і ділити орендну плату та рахунки за комунальні послуги. Однак реальність виявилася трохи іншою. За квартиру, як і раніше, продовжують платити мої батьки, а всі поточні витрати – продукти, інтернет, дрібні покупки для дому, миючі засоби, інколи навіть розваги на кшталт спільного походу в кіно теж в основному лягають на мене. Аліна отримує підвищену стипендію, але витрачає її тільки на себе – одяг, косметику, манікюр, інколи кав'ярні з подругами. Я не хочу сказати, що вона егоїстка, але факт залишається фактом – на квартиру вона не дає ані копійки. Зрозуміло, що батьківська підтримка не нескінченна, і ось нещодавно батьки поставили мені ультиматум. Мама почала сумніватися, чи варто платити за оренду, якщо, по суті, я живу не сам, а дівчина теж користується житлом безкоштовно. Батько висловився ще пряміше.
«Сину, або ви ділите витрати порівну, або ти готуйся переїжджати в гуртожиток». Я не можу їм заперечувати, адже вони все роблять для мене, а виходить, що й для Аліни теж, задарма. Я чудово розумію позицію батьків і визнаю, що вони мають рацію, проте водночас страшенно хвилююся, як поговорити з Аліною. Вона людина ранима, і я боюся, що вона сприйме мою пропозицію ділити витрати як недовіру чи докір. Мені не хочеться сваритися, все ж таки я справді закоханий, і ми чудово проводимо час разом. Але водночас я не хочу бути у такій залежності від грошей батьків та почуватися безсилим, якщо вони раптом перестануть оплачувати житло. З іншого боку, якщо я промовчу, то батьки можуть просто припинити надсилати мені кошти, і тоді вже точно доведеться переїжджати в гуртожиток. А я розумію, що Аліні навряд чи сподобається жити в кімнаті з кількома незнайомими людьми і ділити душ та кухню ще з десятком студентів. А головне, тоді я точно не зможу йти в нічні зміни на роботу, бо повертатися серед ночі до гуртожитку – це постійні додаткові проблеми. Сиджу і думаю, як правильно все пояснити дівчині. Мені необхідно, щоб вона зрозуміла, що ми обоє дорослі люди і повинні разом нести відповідальність за наш маленький осередок у великому місті. Адже якщо ми плануємо жити разом надалі, то маємо вирішувати фінансові питання з самого початку. Чесність і відкритий діалог – це фундамент будь-яких здорових стосунків. Найкраще, мабуть, обрати момент, коли Аліна буде в гарному настрої, а я не втомлений після роботи і спокійно, без претензій чи звинувачень, пояснити їй ситуацію. Сказати, що я не хочу розраховувати тільки на батьківську допомогу, адже хочу почуватися самостійним. Що було б чесно і справедливо складатися на оренду і продукти хоча б наполовину. Якщо її все це обурить, доведеться шукати компроміс, можливо, пропонувати іншу схему оплати. Але мовчати більше не можна, інакше тільки гірше буде. У мене сьогодні довга нічна зміна, і я планую всю ніч обдумувати, як правильно підвести розмову. Сподіваюся, що Аліна все зрозуміє і ми знайдемо спільне рішення. Гірше буде, якщо вона не захоче цього слухати.